В Донецькій області е, був відданий наказ е, відбити ворога з міста Ямполя. Е, Зайшовши в місто, попали в засідку, е, відкрився вогонь по ворогу. Ворог дуже сильно почав накривати нас. І Микола Васильович ціною власного життя зберіг, знищивши ворога, зберіг багато особового складу.
Прикарпатці зустріли як героя, тому що Микола Васильович і є героєм. Його вчинок – це вчинок справжнього воїна, справжнього героя, який власним життям спас багатьох наших бійців.
Завдяки Колеві ми всі живі. Він спас цілий екіпаж. Цілий екіпаж спас нас, побратимів. Він помер достойно, він помер як герой.
Микола Васильович був дуже чуйною людиною, завжди приходив на допомогу. Це людина, яка вже воювала в чотирнадцятому році. І йому навіть не треба було, не потрібно було щось вказувати, давати вказівок, він все знав сам і досвідом ділився з побратимами.
Він був дуже хорошою людиною. Я його знав особисто. Ми починали з Києва. У мене просто немає слів виразити, яка втрата, біль. Особливо, коли я дивлюся на його дітей, це дуже, дуже тяжко.
Ми на своїй землі і ми б'ємося за своїх, за своїх, за свої сім'ї, за своїх близьких, за тих людей, які живуть на нашій, на нашій, на нашій землі.